Справа була вночі. Десь о 12 годині у мене відійшли води, і мій чоловік повіз мене до лікарні. Бідолаха був втомлений після важкого робочого дня, напівсонний, ще толком не зрозумів, що відбувається. Зайшов до мене в передпологову палату. Справа в тому, що ми з чоловіком домовилися, що він буде присутній на пологах, щоб підтримати мене, тому що я дуже боялася. Це були мої перші пологи. Звичайно, він від цього не особливо був у захваті, але все ж таки не зміг мені відмовити. Медсестра йому сказала, що я скоро народжу. Наступний діалог між моїм чоловіком та медсестрою я згадую досі. Давайте поспішайте, роздягайтеся, ваша дружина ось-ось народить. У сенсі роздягайтеся. Що ж зовсім? Але в цей час у мене були дуже сильні болі. Вона відволіклася на мене і поспіхом відповіла моєму чоловікові. Що? А, так, зовсім. Ну давайте, давайте швидше. Потім мене перевезли до пологової зали. І тут почалися мої муки. У перервах між сутичками я весь час дивилася на двері і чекала, коли ж мій чоловік з'явиться. І тут він прийшов. Але його поява була такою епічною, що, мабуть, уже навряд чи хтось зможе його затьмарити. Усі присутні просто попадали із сміху. Лягла вся родова. Чоловік був у одних трусах, та ще й у горошок. Можете собі це уявити? Я навіть не знаю, звідки він їх викопав. Спочатку в повітрі повисла тиша, але потім пролунав гучний сміх. А я не знала, сміятися мені чи плакати. Мені навіть здалося, що біль на якийсь час пропав. Мого чоловіка вивели з пологового залу та дали йому стерильний халат. А коли його запитали, чому ж він вирішив так ефектно з'явитися, він люто відповів: «Що це у вас за порядки таки? Мені сказали роздягайся, я й роздягся». Його погляд, сором'язливий й водночас злий, був повністю спрямований на медсестру. Вона сама розгубилася, вся почервоніла і постійно, постійно вибачалася. Але ж і вона не була ні в чому винна, він просто неправильно її зрозумів. Залишок пологів він все-таки провів зі мною. Діма не любить згадувати про цю історію, але я щоразу усміхаюся, як тільки бачу ці пам'ятні труси у шафі.